Вітаю! Сьогодні з вами історична рубрика і я її ведуча, кандидатка історичних наук Олена Романова. Він той, хто прагнув об'єднати українські землі в єдиній державі, відтворити авторитет гетьманської влади. Україна завжди прагнула бути вільною. Ці слова Вольтера присвячені Івану Мазепі. Іван Степанович Мазепа є однією з найяскравіших, найвидатніших і найсуперечливіших постатей української історії. Завдяки своїм природним здібностям, здобутій освіті, військовій школі, гетьман Іван Мазепа став великим державотворцем і створив нову ранньомодернову Україну. Його життя та вчинки і сьогодні викликають гарячі суперечки. Мало кому випала така цікава і непроста доля за життя та й після смерті. Приятель царя Петра, один із перших кавалерів ордену Андрія Первозванного і борець за інтереси української козацької держави, будівничий великих соборів і зрадник, відлучений від церкви та підданий анафемі. Він той, кого називають надзвичайно розсудливим і людиною, що зуміла поставити на карту все та зрештою програла найголовнішу гру свого життя. Улюбленець жіноцтва, поет, музикант, аматор – це все про Івана Мазепу. Дехто вважає його героєм, а дехто зрадником. Гетьманування Івана Мазепи стало вирішальним моментом у стосунках між Україною та Москвою. Він народився у тисяча шістсот тридцять дев'ятому році в селі Мазепинці на Київщині та належав до давнього роду української православної шляхти. Навчався у Київській академії, в Єзуїтській колегії у Варшаві. Іван Мазепа був пажем при дворі польського короля Яна Казимира, писарем в уряді Івана Самойловича, наступником якого він і став. Варто зазначити, що Іван Мазепа став гетьманом у надзвичайно складний для України час, коли українські землі були розчленовані. Договірні статті ж між гетьманом та московським урядом ще більше обмежували автономні права України. З початку свого гетьманування Мазепа стояв на позиціях співпраці з Москвою. Дружні стосунки з царем Петром Першим надавали йому можливість зміцнити свою владу і на правобережжі, і на лівобережжі. Проте його лояльність до російського царя не суперечила ідеям самостійності та соборності українських земель. Коштом гетьмана було збудовано дванадцять та реставровано двадцять храмів. Києво-Могилянська колегія здобула статус академії. Масштаби величного і пишного будівництва у Києві в добу Мазепи порівнюють лише з часами великих київських князів.
За його ініціативою було збудовано або перебудовано Софію Київську, Києво-Печерську лавру, Михайлівський Золотоверхий монастир, Кирилівську церкву. Об'єднання України в одну незалежну державу було головною метою Івана Мазепи. У тисяча сімсотому році розпочалась Північна війна між Швецією та Росією. Росії допомагала Україна. В переломний момент Іван Мазепа переходить на бік шведів. За це Швеція мала забезпечити звільнення України від влади Москви. Саме за цей вчинок російські, а потім і радянські історики називали Івана Мазепу зрадником. А слово «мазепинець» стало синонімом слова «сепаратист». За перехід на бік шведів від Мазепи відвернулись навіть побратими. Для них крок на зближення зі Швецією був незрозумілим. Гетьмана було представлено зрадником України. За наказом Петра Першого Івана Мазепу проклинали в усіх церквах. Як помста, місто Батурин, що був гетьманською столицею, було зруйновано, а її жителів знищено. Тоді ж за наказом царя було зруйновано Запорозьку Січ. Його спроба вирвати Україну з-під московського ярма, реалізувати велику ідею незалежної самостійної української держави зазнала поразки. Корені сучасної незалежної України певною мірою лежать у великих ідеях, у великих мріях великого будівничого незалежності України Івана Мазепи. Сьогодні і завжди для вас лише актуальні теми. Долучайтесь до обговорення в коментарях і до зустрічі незабаром.